Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пишуть, що Путін впав на репетиції параду і на самому параді, скоріше за все, що буде двійник. Відео, що з'явилося третього травня, на якому російський диктатор Володимир Путін лівою рукою схопився за підлокітник крісла і знову дивно смикає ногами, підірвало чутки про його важкий стан здоров'я. Видання Daily Mail пише, що Путін на цьому відео, записаному під час зустрічі з президентом Куби Мігелем Діас Канелем, виглядає невпевненим та неврівноваженим. Володимир Путін знову зображений, коли він міцно стискає стіл і човгає ногою на тлі безперервних чуток про здоров'я російського диктатора, президента, сказано у матеріалі. Також зазначається, що поки Путін говорить з Діас Канелем, видно, що російський деспот незграбно сидить у кріслі. Крім того, видання згадує, що на цьому відео Путіна одутле обличчя. Його ліва рука міцно охоплює підлокітник білого стільця, на якому його сидить нібито, та намагається він стабілізувати себе, і він притупує ногами і човгає ними по квітковому килиму. Daily Mail пише про ще одну публічну появу російського диктатора зустрічі з Дмитром Мазепіним, головою ради директорів групи «Уралхім». Вони сиділи один напроти одного з великим дерев'яним столом, який Путін часто використовував для зустрічей. При цьому російський диктатор міцно тримався за край столу, цього разу правою рукою. Про дивну поведінку диктатора під час зустрічі з Діас Канелем повідомляється також на сайті ем сі ен. Хворий російський лідер виглядає тремтячим і нестійким, а коли він тримається за стілець і човгає ногами, сказано в його матеріалі. Зазначається, що Путін під час зустрічі з Мігелем Діас Канелем, схоже, почувається некомфортно. У якийсь момент Путін обережно обхопив рукою підлокітник свого крісла, мабуть, намагаючись стабілізувати себе під час запасу розмову, сказано у статті. У той же час, за даними телеграм-каналів, російський борт у Штати привіз доньку Путіна. Пишуть про ось таку от конспірологію, витяги з мереж. Двійника Путіна контролює Патрушев, доньку Путіна відправили на опізнання тіла у С Ш А та прощання, аби підтвердити, що це не один із двійників. Вона лікувала батька, досконально знає всі ознаки. Літак доньки Путіна приземлився в Сполучених Штатах Америки. За іншими даними, Путіна досі у Сполучених Штатах Америки та на лікуванні. Справжній Путін, а маріонетка так і керується Патрушевим. Підкреслимо, донька Путіна, яку він всім забезпечувала, ніколи не визнавав. За даними неофіційних джерел, підтримує Зе Ес У та своїх друзів Україні, попри заперечення від матері Світлани. Крім того, вона ніколи не хотіла спілкуватися з батьком, а Путіна називала диктатором. Наразі донька навчається за кордоном. В одній із приватних розмов із одногрупниками вона побажала українським генералам, мова може йти про Залужного, сили розбити путінську орду. Батька хоче вона бачити на трибуналі та в камері, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Крім того, донька погоджується, що є ймовірність, що Путіна не стало, оскільки він був немічним та постійно хворів ще коли був молодим. Незважаючи на просування окупантів, воно стає для них смертельним. Вони можуть Взяти під повний контроль Донецьку область до кінця двадцять п'ятого року. Втім, жертва, яку вони за це заплатять, розвалить Росію, як свого часу розвалив Союз Афган. Daily Mail згадує про ще кілька випадків, що Путін виглядав нездоровим. У липні зняли, як він незграбно відмахується від комарів. Також він накульгував, коли виходив до того ж місця з літака у Тегерані. Крім того, російський диктатор хапався за стіл та низці цілих зустрічей був помічений кульгаючим на параді в Москві дев'ятого травня. Цього дня у нього на колінах лежав плед. четвертого листопада Путін незграбно покладав квіти до пам'ятника на Красній площі в Москві. При цьому теж було видно, що він кульгає. Раніше західні таблоїди також писали, що на публічних заходах Путін хапається за край столу, щоб приховати тремтіння, а й кульгання його та совання на стільці можуть вказувати на біль. У травні голова ГУР Міноборони України Кирило Буданов заявляв, що Путін хворий на рак, а також має ще кілька тяжких хвороб. Однак, за його словами, сподіватися на те, що Путін завтра помре, не варто. Наприкінці квітня The Sun опублікував статтю про те, що Путін хворий на рак і найближчим часом на нього чекає операція. А у травні видання New Lines Magazine отримало запис близького до Кремля олігарха, який каже, що Путін хворий на рак крові. У листопаді The Sun із посиланням на джерело в російській розвідці, близьке до Кремля, повідомило, що у Путіна рання стадія хвороби Паркінсона та рак підшлункової залози. Джерело цього таблоїду також згадало про чутки у близькому оточенні сімдесятирічного глави кремлівського режиму у тому, що у нього рак простати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.